Андрій Лозовий вже готовий долучитися до розмови. Вечір добрий, пане Андрію.
Добрий вечір.
Ми тут говоримо про реакцію, можливу реакцію Заходу на причетність Володимира Путіна до вбивства Литвиненка. Це за висновком британського суду. І вже почали говорити, що уряд хоче прискорити повернення півтора мільярди доларів вкрадених, ну ця конфіскація активів Віктора Януковича. Поки вони десь там майорять за обрієм, але ж це треба до бюджету якось м- прискорити їхнє надходження. А от в контексті іншої теми Михайло Лога до вас питання надіслав. Чи буде їхня ваша фракція голосувати за зміни до Конституції, чи не повторять ганебний вчинок, коли критикували бюджет на всю країну, потім тишком-нишком за нього проголосували? Прошу.
Ну, по-перше, якщо вже говорити про можливу причетність Путіна до вбивства Литвиненка, ну, в Росії сотні років керують царі. І неважливо, як цього царя посада називається формально, там государ-імператор, генеральний секретар ка пе ес ес чи президент. Ще з часів, мабуть, цариці Єлизавети прижилося при дворі приказка про те, що в Росії все секрет і нічого не тайна. Те, що Путін причетний до вбивства Литвиненка, неугодного цьому режиму, це очевидно, мабуть, як двері, тому що це типовий почерк вбивати, типовий почерк Кремля вбивати тих, хто для нього є кістка в горлі. І в мене немає сумнівів, що е, кремлівський божевільний карлік Путін причетний, крім інших злочинів, причетний безпосередньо і до отруєння Литвиненка. Щодо того е, шановного глядача питання, ну, по-перше, е, при всій повазі ви неправильно формулюєте питання, начебто, що ми за бюджет голосували тишком-нишком. Радикальна фракція Радикальної партії Ляшка за бюджет голосувала не тишком-нишком, а відкрито, відкрито пояснивши свою позицію. Те, що бюджет поганий, навіть дуже поганий. Е, і гірш, що гірше може бути тільки одне – це відсутність бюджету будь-якого. Звичайно, бюджет е, треба, е, мають бути суттєві правки в бюджет, ми на цьому наполягаємо. Це не той бюджет, за яким країна може нормально жити. Це не той бюджет, за яким люди зможуть е, прогодувати свої сім'ї. Це не той бюджет, який є бюджетом розвитку. І це навіть не бюджет проїдання.
Але ви, але кращого не знайшли. Зміни до Конституції.
Кращого немає. І якби ми були без бюджету, було б ще гірше.
Ваші голоси.
З політичної точки зору е, нам було б вигідно не голосувати за бюджет.
Угу.
Але е, Вінстон Черчилль правильно казав про те, що політик від державного діяча відрізняється тим, що політик думає про наступні вибори, державний діяч про наступні покоління. Якщо думати про наступні вибори, то треба було голосувати проти бюджету. Якщо думати про наступні покоління, то крізь щем у серці все-таки вартувало голосувати.
Чим керуватиметесь?
Бо лишити, лишити в тій ситуації, яка є сьогодні, лишити без бюджету, наприклад, армію, і, до речі, один з небагатьох позитивів цього в цілому негативного, я зараз, дозвольте, я завершу.
Зміни до Конституції, пане Андрію. Так. Але ближче до теми.
Дозвольте е, завершити. Один, один з небагатьох позитивів цього негативного в цілому бюджету – це те, що ми військовим підняли зарплату майже вдвічі. Щодо е, змін до Конституції, які передбачають, як би його не називали, там, Особливий порядок ведення місцевого самоврядування на окремих територіях Донецької і Луганської областей. Як би його інакше красиво не назвали, по факту це все ширма слів, щоб закрити сатанинську суть змін до Конституції. Це е, особливий статус Донбасу, це можливість узаконити, е, можливість легалізувати промосковських терористів, повністю керованих з Кремля, які свої злочини чинили е, під керівництвом з Білокам'яної за участі е, привезених з Москви людей. Це вбив, це вбивство наших героїв, які продовжуються, це вбивство мирного населення, це знищення інфраструктури, яка будувалася десятки років українцями там. І тому з, е, позиція радикальної, пар, радикальної партії Ляшка, вона чітка. Е, абсолютно, це неприпустимість цього. І ми не будемо голосувати в жодному випадку, а будемо голосувати проти змін до Конституції, які передбачають особливий статус Донбасу, як би він не називався. Так само, як ми голосували проти, е, коли в першому читанні було.
Три крапочки. Давайте все ж таки тут до пана Олександра.
І, ну, ви задали питання, дайте я відповім, будь ласка.
Ви сказали, що ваша позиція всієї фракції ні. Ви будете голосувати проти.
І я закликаю всіх українських патріотів в парламенті об'єднатися і мати жорстку позицію «ні». Тішить ваша позиція.
Інтереси.
Андрій правильно говорив про те, що Росія не виконала жоден з пунктів Мінських угод. Насправді це було очевидним про те, що вона не буде їх виконувати. Про це говорив ще в минулому скликанні Ляшко, коли він був в парламенті сам. Про це говорить наша фракція весь час. То що ще залізний канцлер Бісмарк писав про те, що в угода, підписана з Росією, не вартує і папірця, на якому вона написана, і нічого не змінилося.
То питання з цим другим голосуванням, воно вирішено. Позаяк більшість депутатів сходиться в єдиній опозиції. А я хочу до внутрішніх проблем.
І, до речі, я хотів би дуже важливий момент. Перше.
Так, пане Андрію.
Е, інші зміни до Конституції, децентралізація, це річ об'єктивно необхідна. Я багато їжджу по регіонах, і я це знаю чітко, спілкуючись з людьми на місцях. Тому, якщо окремо голосувати зміни до Конституції, які стосуються децентралізації, то це річ об'єктивно правильна. І я вважаю, що всі її мають підтримати, і наша фракція підтримає, але це, має, це питання має виноситись окремо. А особливий статус Донбаса, наголошую, як, як би його красиво не назвали, і за нього жоден український патріот не має голосувати.
Ми зрозуміли, пане Андрію, вашу позицію ми зрозуміли.
І, до речі, все йде до того, що зараз Конституційний суд нам розтлумачить про те, що начебто в наступній сесії це пізніше, дасть можливість Банковій виграти в час і мати ще півроку для того, щоб уламувати різним шляхом депутатів голосувати за.
Ну, якщо вони не зламні, то їх не вламають. Пане Андрію, три крапочки.
Однак, саме я хотів акцентувати це, вибачте, це важливо. Саме жорстка позиція Радикальної партії, інших сил, які виступили жорстко проти написаних в Кремлі реально змін до Конституції, саме тому сьогодні ми чітко бачимо, що це питання відкладається на пізніше.
Коротко. Все, відклали, три крапочки поставили.
І це однозначний позитив.
Знаєте, що я не хочу бачити? Гучне затримання в прямому ефірі, наприклад, на Кабміні, Бочковського, так, Стоєцького заступник і далі.
Бочківський. І що?
Інших цих прикладів можна згадувати, ну, наприклад,
Справа направлена в суд, а там вже проблема з судами виникає.
А там, а там вже інші рішення. Тому спочатку ми анонсуємо.
Тому що всіх, вибачте, всіх суддів, і це наша позиція Радикальної партії, абсолютно.
Треба звільнити.
Тільки ви, на жаль, про це почали говорити недавно, ми про це говоримо від початку.
Ні, ми від початку виступали.
Усіх суддів до одного, там нема на більшості де ставити клейма. Це сама, дивіться, це сама корумпована галузь.
Звільнили, що далі? Ким набирати?
Всі судді і всі прокурори. Слухайте, у нас купа нормальних юридичних вузів, які випускають толкових хлопців-дівчат, які виходить, може вийти з червоним дипломом і не знайде роботу.
Альтернативу.
Без папи, без мами, без волохатої руки, без хабаря. Купа толкової молоді, швидше молоді юристи научаться нормально
Нюанс досвід ви не враховуєте?
Так є досвідчені люди, адвокати, наприклад.
працювати, чим старі жуліки перестануть красти. Бо старі жуліки красти не перестануть. Вони будуть пристосовуватись під владу, яка вона міняється. Ми чітко бачимо про те, що да, там звільнення указом президента Киреєва і ще трьох суддів. На перший погляд абсолютно позитивний момент. Але звільняють час від часу показово мізерну кількість суддів. А більшість, вони далі працюють спокійно, абсолютно. Вони на гачка, вони всі ручні, вони всі на гачку генпрокурора. Як, наприклад, суддя Карабань, який судив автомайданівців, судить Мосійчука. Суддя, мене вилетіло з голови прізвище Дніпровського райсуда, судив Автомайдан, тепер судить Корбана. Тобто абсолютно всі ті самі судді. Та вертикаль наскрізь корумпована, політично мотивованих суддів, яка працювала при Януковичі, вертикаль, яку зцементував Портнов, який сьогодні в Москві, вона далі працює, тільки її переприручила нова влада.
Угу.
На чолі виконує цей процес заступник глави адміністрації президента Філатов, який кожен день їздить по важливих судах, озвучує надиктовані з Банкової рішення.
До результатів розслідувань корупції, пан Андрію. Пан Андрію, угу.
Після цього суди їх виконують, і в них там кругова порука абсолютно.
Побачили. Все, звільнення, вашу позицію з приводу цього питання зрозуміло. Я хотіла вам нагадати інший приклад поновлення на посаді.
І з десяток суддів було б непогано повісити на Хрещатику, щоб іншим неповадно було. Йому не треба, президенту не треба реформа судочинства, його все влаштовує.
І судочинства, і правоохоронних органів.
Йому Олексій Філатов зміг е, вибудувати таку ж саму вертикаль, яку Портнов зробив при Януковичі. І воно все працює. На Банковій можуть... Та ж історія з суддею Чернишенка, який безумовно корупціонер, типовий суддя. Але ситуація з ним нам показує про те, що президент хоче мати ручні суди, а не реформу судової системи. Реформа без тотального звільнення і е, того, що набрати нових людей, абсолютно неможливо.
Неможливо. Звичайно.
І навели правильний приклад з поліцією. Да, є, є багато недоліків, багато зауважень до того, як працює нова поліція, але відбулася реформа. Вона відбулася не скрізь. Е, як, на, наприклад, да, там є, є приклади дуже позитивні, коли таких людей, як Роман Пицьків, командир Чернігова, назначають, як Фацевич, як Вадим Троян, бойовий командир е, Азову, який очолює тепер Нацполіцію в Київській області.
Беремо на озброєння і альтернативно створюємо суддівську гілку влади.
І це реформа створення національ... національної поліції, це не єдина реформа, яка по факту відбувається після Революції Гідності. І так само треба розігнати всіх суддів, так само треба розігнати всіх прокурорів. Але, на жаль, реформа Нацполіції відбувається не скрізь. На моїй рідній Рівненщині досі працює В О начальника Національної поліції, одіозний співробітник правоохоронних органів, який з тих, хто їх перетворить правоохоронні, це Сергій Максимов, Який понавозив одіозних співробітників М В С старих Житомирської області, які сиділи навколо, навколо Левського, вони пройшли переатестацію, вони працюють на керівних посадах.
Вони пройшли переатестацію? Угу.
Вони по, по факту на Рівненщині нова поліція не просто кришує незаконний видобуток бурштина, незаконну вирубку лісу, незаконні всі інші бізнеси.
Ну, пройшли ж переатестацію. До кого претензії, пане Андрію? Ви
Вона
Якщо можна,
зверталися з заявою?
бере, вона бере в них участь.
Давайте.
я перевірки.
Я, я вимушений
А
Я не кажу,
вас перебити.
я то ще одне хотіла
я не кажу, що всіх, але це відбувається.
Я звертався з цим приводом до міністра Авакова.
Тому я просто не знаю цю історію.
Міністр зобов'язався звільни, звільнити Максимова. Це було моє звернення ще багатьох депутатів.
Ну, зна- значить, це відбудеться.
Але чомусь цей процес досі не відбувся.
Ну, значить, це відбудеться, я просто не в курсі за цю інформацію.
І мені соромно, чому, чим Київська область, при всій повазі до їх мешканців, чи місто Київ краще, е, краще тут що, краще люди живуть, чим на моїй Рівненщині?
Згадали про...
Звичайно, я думаю, що це...
Чого реформа Нацполіції десь відбувається, а на Рівненщині старі, вибачте, продажні мусора, які займаються чистим криміналом, якимсь чудом проходять переатестацію, і це кричуще, працюють на на керівних посадах. Це компрометує саму реформу національної поліції, це компрометує М В С, і це вбиває у людей довіру до влади.
Ну, ми зрозуміли вас. Я...
Да.
Останок хочу запитати, встигнути в пана Олександра, ви з Народного фронту, Change Шокіна, звільнення Шокіна на Авакова.
Ми можемо багато про це говорити. Ну, так.
Інформація, яку повідомляє «Українська правда», посилаючись на своє джерело у фракції. Андрію, ця вимога нібито озвучена, а нібито...
Абсолютно згоден. Я це не зовсім вірю. Дивіться, можна по-різному ставитись до Авакова.
Так.
Е, але те, що, те, що це якісь систем, систем, систему балансів, систему балансів його відставка безумовно порушила.
Так обирати, обирати пана Шокіна чи обирати обох?
Плюс по факту, давайте чесно, реформа Нацполіції, є дуже багато зауважень, які, зокрема, ті, що я озвучив. Але це фактично єдина реформа, яка реально відбувається. Інших реформ, може я сліпий, але я їх не бачу, але я багато спілкуюся з людьми по всій країні, їх теж нема. Щодо Шокіна, я взагалі вважаю не зовсім коректним в один в комплекс питань ставити відставку Шокіна і відставку Авакова. В М В С при всіх моментах і негативних в тому числі є реальна реформа.
Ну, це політичний певний шантаж чи як?
Що робив, що робив Аваков, коли починалися події на Сході, те, що Андрій озвучив, я це підтверджую, бо, точніше, це був не, це не, якщо, я приношу вибачення.
Олександр.
Тут я знаю, тому що пер, на перший, перший розгін сепарського мітингу в Харкові повністю профінансував Олег Ляшко, це підтвердить Ігор Мосійчук і інші люди, які безпосередньо цим займалися. Коли вже починалася друга хвиля таких сильних сепаратистських мітингів, то Аваков на свій страх і ризик і за свої особисті гроші купляв зброю на ці розгони.
Тобто при зміні складу Кабміну за Арсена Авакіна, пан Андрій, якщо при зміні складу Кабміну за, за відставку Арсена Авакова ви не голосуватимете?
Щодо Шокіна. Шокін майже рік на... Да. Думаю, що це нерозумне питання. І я вважаю, я не, дозвольте завершу.
Так.
Це неправильно по своїй суті ставити в один комплекс відставку Шокіна і відставку Авакова. Шокін майже рік на посаді. Е, і ви бачите якусь реформу в прокуратурі? Нема. Навпаки, Генеральна прокуратура зараз ще скомпрометована не менше, ніж часи Януковича.
тридцять секунд з приводу Шокіна.
Шокін має, Шокін має піти. І я, користуючись нагодою, хочу закликати народних депутатів з усіх фракцій підписуватись за відставку Шокіна.
Так.
Небагато підписів лишилося зібрати.
Я дуже коротко.